Елементів мирної угоди щодо війни Росії проти України були узгоджені із Путіним. Про це заявив президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп перед розмовою із російським диктатором. Далі я цитую: багато елементів остаточної угоди були узгоджені, але багато що ще належить зробити. Тисячі молодих солдатів та інші люди гинуть. Трамп також заявив, що щотижня у війні гинуть 2,5 тисячі солдатів із обох боків, хоча не назвав джерел цієї інформації. Петро Олещук, доктор політичних наук, приєднується зараз до ефіру Апостроф TV. Пане Петре, я вітаю вас. Добрий день.
Добрий день.
Пане Петре, скажіть, будь ласка, от Трамп багато різного говорить. Трамп часто йде на озвучення інформації, яка не відповідає дійсності, в силу незнання, забудькуватості або, як ми бачимо тепер з овальним кабінетом, припустимо, після цих зізнань, в силу бажання досягти своєї мети, якось зманіпулювати. От зараз в нього цей акцент. Ну, навіть оточення поки що не будемо брати до уваги, там, що він каже про те, що оточення українські війська на Курщині. Він каже про загибель, не називаючи джерел, великої кількості людей. Все це для чого? От що ці елементи в його риториці повинні зробити? Для чого Трамп ними користується?
Ви знаєте, мене таке відчуття, що він робить те, про що він, власне кажучи, казав ще до виборів, тобто хоче врятувати обличчя Путіну. Тобто оці всі його заяви, вони покликані створити враження такої собі величі Путіна, його сили. От я взагалі думаю, що ця вся історія дивна із начебто оточеними українськими військовослужбовцями, яких потім Трамп врятував нібито в результаті своїх розмов із Путіним.
Ну, я ж упевнений, ми сьогодні почуємо таке увечері. Обов'язково він скаже, що він когось уже врятував.
Да, обов'язково. Да, що він всіх врятував. Це, знаєте, якась альтернативна паралельна реальність, в якій існують Трамп і Путін. І Трамп, очевидно, в такий спосіб він демонструє повагу до Путіна, готовність вирішувати будь-які проблеми. Тобто, ну, по суті, оця вся історія, вона, знаєте, як дозволяє казати, що дивіться, от ви всі кажете, що, наприклад, я ніяких поступок від Путіна не зміг добитися, а от оточених українських військовослужбовців в Курській області я врятував. І, знову ж таки, якщо ти є основним джерелом інформації, наприклад, для своїх прихильників, то для них це може видаватися цілком навіть логічним.
Угу.
І вже Трамп не проросійський, скажімо так, в своїх діях, а він от начебто над відповідним зіткненням, він демонструє нейтральність. Ну, насправді, я не зовсім розумію, який сенс цього всього в 21 сторіччі. Зараз не 20 сторіччя. Зараз є супутникові дані, купа осінтерів, які зранку до вечора перевіряють відповідні дані. Тобто будь-яка інформація про стан справ на полі бою, вона не є чимось прихованим і не є монополією, наприклад, двох сторін військового зіткнення.
Угу.
Тобто є купа західних, міжнародних, світових аналітиків, які можуть чітко казати, є там якесь оточення, немає, який обсяг, наприклад, військовослужбовців задіяних в цій ситуації. Але от водночас Трамп на цьому наголошує. Тобто, очевидно, з точки зору Трампа, я от можу припустити, я не є великий фахівець по Трампу і його логіці дій, але я можу припустити, що з точки зору Трампа вся історія з нібито оточенням в Курській області українських збройних сил і нібито їхнім порятунком могла би дати Путіну можливість завершити активну фазу бойових дій на високій ноті. Мовляв, він всіх переміг, оточив там половину української армії, але потім от їх, так би мовити, щедро помилував, і таким чином це, можливо, з точки зору Трампа, повинно дати Путіну відчуття перемоги.
Угу. Скажіть, а про що уже домовилися, про що Трамп каже, заявляючи, що багато елементів майбутньої угоди вже погоджені з Путіним? От певна послідовність дій, були контакти із Кремлем, була довга розмова у Джидді між українською і американською делегаціями, був візит Віткофа, коли ну, Путін теж показував щось, да, не одразу зустрівся з ним, а дуже довго спілкувався із Лукашенком і тільки, знову ж таки, через 8 годин дійшов до американського посланця. Втім, я розумію, що якась розмова відбувалася. І от тепер Трамп каже, що вже дуже багато чого погодили. Багато чого це що? Погодили щось про землю, тому що звучать натяки, навіть певні підтвердження з боку українських переговорників, що в Джидді говорили про території, чи щось уже погодили про ЗАЕС, якщо Трамп на це натякає, чи взагалі от про що йдеться?
Ви знаєте, я навряд чи можу щось тут, як то кажуть, розкрити чи відкрити. Тому що інформація занадто мало і вона двозначна. Ну, от, наприклад, виходить Майк Волц і каже, що, от, наприклад, для того, щоб досягнути стійкого миру, Україна повинна піти на якісь територіальні поступки.
Що він має на увазі, я не знаю. Що означає, наприклад, знову, ще він казав про території в обмін на гарантії безпеки. Окей, що таке гарантії безпеки? Як вони їх розуміють, тому що одночасно Волц виключає членство України в НАТО. Які тоді можуть бути гарантії безпеки, я не знаю. Які, наприклад, що мається на увазі під поступками територій, я теж не розумію. Тому що є певна принципова відмінність, наприклад, із тим, що Україна, наприклад, жодним чином не визнаючи якихось територіальних змін, наприклад, погоджується припинити бойові дії і, наприклад, фіксує, що вона планує відновлювати свою територіальну цілісність дипломатичним шляхом. Теоретично такий варіант, мабуть, можливий, і про нього, в принципі, говорив президент України.
Угу.
Якщо, наприклад, в адміністрації Трампа хочуть, щоб Україна зафіксувала відмову від якихось територій, ну, це неможливо, тому що це не питання компетенції, наприклад, українського президента, уряду, Верховної Ради. Це все має вирішувати суспільство на відповідному загальнонаціональному референдумі. Тому тут багато цих всіх нюансів насправді є, і тому достатньо важко оцінювати те, чого немає. Є багато розмов, є багато інформаційних вкидів. Часто вони суперечать одна одному. І можна припустити, що це також є певна стратегія наситити інформаційний простір величезною кількістю вкидів, фейків, якоїсь суперечливої інформації, щоб на цьому тлі, як то кажуть, можна було заховати реальний зміст всіх цих розмов.
Угу. Пане Петре, а взагалі якийсь от висновок після сьогоднішньої розмови, офіційний вихід, офіційна інформація будуть? Наприклад, буде якесь рішення, ну така вже повна, от минулого разу Трамп говорив, що відповідь Путіна не була повною, от тепер буде повна відповідь щодо припинення вогню пропозиції на 30 днів? Чи тепер уже американські і російські лідери скажуть, це не важливо, бо ми просунулися до повної угоди, до фінальної угоди і тепер працюємо над нею?
Знову ж таки, от взагалі це, я думаю, теж елемент стратегії Путіна не давати конкретної відповіді. Тому що конкретна відповідь це яка? Ну, наприклад, відмова. Але він не хоче публічно відмовляти Трампу, він хоче маніпулювати бажаннями Трампа якомога швидше завершити війну. І він цим активно займається. Тобто він, по суті, втягнув Трампа в розмови про те, щоб, наприклад, які умови можуть бути для припинення вогню. Тобто початкова ж позиція, яка була узгоджена Сполученими Штатами і Україною, припинення вогню на 30 днів без якихось попередніх умов аби відповідним чином за цей час напрацювати якесь більш довготривале рішення. Абсолютно проста, чітка і зрозуміла позиція, на яку Україна постала. Тепер Путін втягує Трампа в розмови про те, що, ну дивіться, це все добре, і ми, в принципі, не проти припинення вогню, але ж дивіться, у нас є відповідні умови, одна, друга, третя, п'ята, десята. От давайте подумаємо, як їх виконати. І вже відповідним чином зміст цього всього змінюється.
Угу.
І Сполучені Штати відходять від попередньо узгодженої раніше позиції, узгодженої з Україною. І таким чином Путін начебто і не відмовляє, але з іншого боку, по суті, це відмова. Але завдяки цьому механізму Трамп може сказати, що ні, йому не відмовили, насправді триває обговорення і тому подібне. Тобто, по суті, Трамп втягнутий дуже міцно у цю всю маніпулятивну гру з боку Путіна. І мені просто самому цікаво, а які є межі втягнення у ці маніпуляції? І чи є вони?
Угу. Скажіть, а от така публікація – це маніпуляція? Якщо так, то з чийого боку? Семафор, американське видання, воно пише з посиланням на джерела. Ясно, що тут не називаються такі прям конкретні імена. Але йдеться про те, що адміністрація Дональда Трампа розглядає можливість визнання окупованого Криму російською територією в межах потенційної угоди. Що навіть такий аргумент нібито от якось в колах політиків, які будуть ухвалювати рішення, обговорюється. Скажіть, будь ласка, от навіть є припущення, ну така інформація, от Семафор, власне, пише, що американська сторона допускає можливість звернення до Організації Об'єднаних Націй з закликом ухвалити відповідне рішення. Втім, от на пряме запитання від журналістів якраз представник Ради національної безпеки США Брайан Г'юз сказав, що жодних зобов'язань на себе не брав уряд і коментувати через питання це через ЗМІ не збирається. Ну, мовляв, от чутки, значить, з чутками розбирайтеся самі. Чому вони з'являються? Хто в даному разі, от вливаючи, так би мовити, ці чутки, маніпулює? Це Трамп все ще намагається вплинути на Путіна, це вже Путін тисне на Трампа, чи це реальність, яку правда обговорюють?
Ну, мені, знову ж таки, я, чесно кажучи, про це видання «Семафор» дізнався вперше, коли прочитав цю публікацію. Хоча я дуже багато знаю різних видань.
Згодний, так, я підтверджую, ситуація для мене теж, але ми в редакції якось заглибилися, подивилися, що дійсно видання є, дійсно його цитують, дійсно його навіть організовували якраз люди із достатньо серйозним послужним списком американських медіа.
Можливо, не буду тут нічого стверджувати в цій ситуації. Ну, я, в принципі, завжди дуже скептично ставлюся до якихось там ідей, які охоплюють, скажімо так, зливи інсайди і тому подібне. Тому що, ну, часто це просто якісь не зовсім перевірені і не зовсім достовірні відомості.
Угу. Тобто просто клікбейтні заголовки.
Так, стосовно обговорення цієї ідеї. Ну, знову ж таки, от знаєте, ми з вами обговорювали якісь відповідні ідеї вже. І от у чому їхня загальна особливість? А зараз інформаційний простір перенасичений якимись фрагментарними ідеями і фрагментарними концепціями. Уявімо собі суто теоретично, що, наприклад, справді в Вашингтоні обговорюють ідею визнання російського статусу Криму, і що дійсно це не якийсь там вигаданий кимось фейк, а що це, знову ж таки, ну, реально, що обговорюється. А що далі? Ну от добре, значить, вони якимось чином вписують в цю угоду про врегулювання визнання російського статусу Криму. Як бути з іншими окупованими територіями? Їх що Росія повертає чи залишає за собою як окуповані території? А якщо вона їх залишає за собою як окуповані території, то який сенс визнавати конкретно російський статус Криму? А якщо, окрім Криму, вони хочуть забрати і інші окуповані території, то виникне одразу запитання, а чому їх? А їх на якій підставі? А Крим на якій підставі? Ну, коротше кажучи, там купа відповідних питань, на які тут відповіді абсолютно немає, тому я, чесно кажучи, просто розглядаю це як якусь дезінформаційну кампанію.
Угу.
Тому що план – це завжди якісь кроки, якісь дії, якісь обґрунтування, якісь пояснення чогось. Я при цьому, чесно вам скажу, припускаю, що в оточенні Трампа цю ідею можуть обговорювати. Тому що і сам Трамп до виборів постійно казав, що Крим насправді російський, і що там Путін його забрав, і він молодець. Тобто, ну, те, що там вони можуть цю ідею обговорювати, те, що, в принципі, Трампу байдуже на якісь міжнародно визнані кордони, я це припускати можу. Але я не бачу, як це все вписати в якийсь реальний план.
Угу.
Ну, просто реальний план, не просто там якусь ідею, яку хтось висловив, наприклад, там із оточення Трампа, да, там який-небудь, там Роберт Кеннеді сказав, а давайте. Ну, добре, значить, обговорювати можна все, що завгодно. До яких наслідків це призведе, я не знаю. Тим більше, що я, чесно кажучи, не вірю, що навіть адміністрація Трампа на таке піде. Тому що дуже велика кількість буде подальших дій, подальших кроків, які призведуть до впадання світової системи в повний хаос.
Угу. Угу.
Тому що, ну, от, наприклад, вони визнають, закликають Організацію Об'єднаних Націй приєднатися. Зрозуміло, що ряд держав, які орієнтуються на Росію, на Сполучені Штати, вони це визнають. Інші не визнають. Одразу розпад світової системи, втрата відповідного статусу з боку США. Там багато, це знаєте, це як ефект доміно одразу почнеться. Я припускаю, що навіть в адміністрації Трампа повинні бути люди, які йому про це скажуть.
Угу.
Але що це може бути насправді? От я так, знаєте, це не якісь там глибокі міркування, але просто моє відчуття. Сенс цих всіх вкидів, там вони, до речі, ще якийсь вкид вкинули вчора про те, що там Росія начебто там може претендувати на контроль Одеського порту і тому подібне.
Угу.
Я думаю, що сенс цих всіх вкидів досить простий. Підняти планку, розширити, знову ж таки, планку якихось очікувань, щоб потім сказати: ну, дивіться, ми, наприклад, там зараз не будемо повертати Крим і, наприклад, частково знімемо санкції з Росії за окупацію українських територій, але дивіться, ми ж не визнаємо їх російськими.
Угу. Угу.
От, досягли, здобули, відстояли, да, от які ми молодці.
Угу. Угу. Пане Петре, якщо от відбуваються такі вкиди, а на що розраховують, наприклад, якісь технологи, можливо, у Сполучених Штатах, якщо в цій країні більшість виборців підтримують Україну і, врешті-решт, майже ніхто не підтримує таку росієфільську позицію Трампа. Давайте ми теж звернемо увагу і на це. Про певні дослідження пишуть американські ЗМІ. Майже ніхто не симпатизує Росії, 61% симпатизують Україні, лише 2% Росії. Натомість люди вважають політику Трампа або проросійською, або нейтральною. Це підтверджує соціологічне опитування. Згідно із ним, політика Трампа щодо України створила небачену раніше ситуацію в США. Не було ще такої ситуації, коли би симпатії американців до певної країни та громадська думка про дії президента Сполучених Штатів щодо цієї країни настільки би відрізнялися. А от тепер такий прецедент уже є. Трамп може не зважати на інші країни, на думку, там навіть Гренландію хотіти там забрати у Данії, так, але на своїх виборців всередині він, ну, певною мірою зважати мусить. Принаймні він, ну, залежний від схвалення, симпатії, від того, що говорять в соцмережах. Тут статистика напряму говорить, що от ці його позиції не схвалюють.
Так, це правда. І, мабуть, це також одне із пояснень цих всіх достатньо дивних рухів, які відбуваються в інформаційному просторі. Це, знаєте, як нещодавно завірусилося відео, де один із американських конгресменів республіканців, зустрічаючись з виборцями, його там питають про те, як йому бути в команді, яка підтримує, ну, фактично Росію, путінський режим. Відповідь він розказує, що ну, насправді я думаю, що Трамп дуже сильно підтримує Україну, це викликає таку достатньо бурхливу реакцію в залі, його засвистують. От, тобто, справді це все є. Тому я думаю, що вони відповідним чином здійснюють цю всю інформаційну політику, сенс якої полягає в тому, щоб якось це все максимально приховати, якимось чином замилити якісь реальні цілі, наситити інформаційний простір купою фейків, щоб потім самостійно їх спростовувати. От, але зрозуміло, що в будь-якому випадку вони справді роблять дуже серйозну ставку на перезавантаження відносин з Росією. Я думаю, що для них це все ж таки є більш важливим, аніж, наприклад, питання навіть завершення війни в Україні і навіть умов цього завершення. Тобто вони просто хочуть зняти це питання, щоб воно їм, як то кажуть, не муляло. І в будь-якому випадку завжди можна сказати, що дивіться, от ми намагалися щось зробити, а от українці не погоджуються. Ну от вони вперлися, незрозуміло чому. Ми їм такі прекрасні умови пропонували, там і Крим віддати росіянам, і все віддати росіянам. Вони чогось не погоджуються, чого ми не знаємо. Але дивіться, це вже тепер не наша проблема.
Пане Петре, а що Європа от в цій всій конфігурації, яка зараз відбувається? З одного боку, процес доволі активний, процес якоїсь комунікації Сполучених Штатів і Росії. От сьогодні відбуватиметься розмова. Розмова визначає конфігурацію імовірної якоїсь домовленості. Америка працює над цією домовленістю, виконувати її, контролювати цю домовленість, якщо така буде досягнута, буде Європа і коаліція охочих, як це називають зараз, ну, значною мірою це європейські країни, Кір Стармер, британський прем'єр, ініціатор цього, зараз дуже активний модератор, так, буквально от раз за разом зустрічі онлайн, офлайн, уже у четвер на цьому тижні мають фактично збиратися лідери низки країн для того, аби вирішувати, як і що буде відбуватися. Заяви бомблять просто інформаційний простір, аж до того, наприклад, що Стармер каже, місія така може бути безстроковою, тривалою, можливо, на десятиліття треба буде розміщувати війська на українській території, щоб контролювати це все. А в цей же час Європа і Америка стають, ну, скажімо так, в лапках затятими друзями. Тобто розбіжності між ними посилюються, певні конфлікти свої. От є, ви бачите в розвитку всього цього процесу якийсь момент, коли Європа висловлює пряме, серйозне обґрунтоване невдоволення того, що домовленості досягає не вона. Або Європа не хоче виконувати, не погоджується виконувати домовленості, досягнутої кимось іншим. Або ну от щось іще відбувається. Як отут співвідношення сил? На кого ми зараз більше можемо спиратися, розраховувати, і яка буде роль от цього когось?
Ну, бачите, от, до речі, ініціатива Європи, вона останнім часом привернула увагу і самих росіян. І, наприклад, Медведєв, він виступив із достатньо такими погрозами на адресу Великобританії, і вони там обіцяють на різних дипломатичних рівнях, що там, якщо, наприклад, війська НАТО з'являться на території України, то це буде оголошенням війни з боку НАТО на адресу Росії і тому подібне. І там, власне кажучи, звернення Медведєва, воно тим смішніше, що він апелює до європейців, щоб вони зверталися до Трампа. Мовляв, ну, ідіть там у Трампа, запитайте, що вам робити, що це робити не можна і тому подібне. І це насправді достатньо така кумедна ситуація, тому що росіяни зі своїм відродженням величі і вставанням з колін, і віддалення від цього самого клятого Заходу і Сполучених Штатів тепер апелюють до Сполучених Штатів як до останнього аргументу в суперечках із європейцями. Але очевидно, що ініціатива Великобританії справді достатньо серйозно розглядається, вже озвучуються і потенційні учасники, і кількість військовослужбовців, які можуть бути задіяні. Тобто це, очевидно, вже достатньо серйозно обговорюється, і це, певно, додатковий фактор, який справді ну, не можна, мабуть, ігнорувати і робити вигляд, що цього фактора не існує. Тому, в принципі, подивимося, яким чином це все буде розвиватися надалі. Але все ж таки, я думаю, що європейці, вони таким чином прагнуть продемонструвати в тому числі і свою суб'єктність, яку вони до певної міри змушено, але демонструють останнім часом. Тому що в умовах, коли Сполучені Штати відмовляються від своєї ролі лідера демократичного світу, там, до речі, символічні жести якраз зараз відбуваються в цьому контексті: закриття Радіо Свобода, закриття Голосу Америки, а окрім цього, там ще закривається купа дослідницьких установ, таких як, наприклад, Інститут Вудро Вільсона, який займався якраз просуванням цих самих, ну, американського бачення і впливу, в тому числі в науковому співтоваристві. Тобто, ну, це такий, знаєте, дуже показовий жест в контексті відмови від лідерського статусу. І тому в цій ситуації Європі доводиться це лідерство, не те, щоб переймати, але принаймні претендувати на якусь суб'єктність. І оцей проект миротворчої місії – це в тому числі спроба показати цю суб'єктність, в тому числі і Сполученим Штатам.
І те, що це все насправді серйозно і вже виходить за межі просто ідеї розмов, я особисто помічаю по такій дуже і дуже істеричній реакції з боку росіян.
Росіяни бояться?
Вони не те, щоб бояться, але це, очевидно, додатковий фактор, який впливає на їхні плани. Тому що, ну, плани, вони ні для кого не є секретом.
Угу.
Плани – це збереження України в сфері російського впливу.
Угу.
Про це вони планують домовлятися з Трампом, обіцяючи щось на заміну і тому подібне.
Угу.
Тут лазять європейці і кажуть, от наша, як то кажуть, місія, значить, нова війна проти України, це буде війною проти нас. А от росіяни не хочуть <laughs> ні з ким воювати в нинішній ситуації.
Угу.
Тому якби прекрасна схема, відпрацьована раніше, вона починає видозмінюватися в якомусь не зовсім для них бажаному напрямку.
І починає давати збої.
Їм, очевидно, це не подобається.
Ну, ми вже звикли до того, що треба орієнтуватися за обставинами весь час. І зараз, мабуть, теж робимо абсолютно те, що чекаємо, принаймні, сьогоднішніх результатів розмови Трампа і Путіна. Ну, а потім будемо робити висновки. Петро Олещук, доктор політичних наук, на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.
На все добре.